Я проводжу його, стараюся робити раз на тиждень. І там, де ми робили практики, це теж безкоштовний клуб, там багато дуже жінок, біженок з України, які зараз проживають по всій Європі, з України теж там є жінки, але так сталося, що більшість, мабуть, з усієї Європи, там близько 150 жінок, і допускаються тільки жінки. Ось, і там ми проводимо і медитації, і практики. Це така моя допомога жінкам, які потрапили в складні умови. Якщо у когось є бажання, ви можете долучитися до каналу і до жіночого руху «Любов». Або написати мені, і я вам скину ссылочку. Наступний. А я там нічого такого немає. Моя історія. Хотіла, ні, моя історія, зараз я швидко розкажу трошки. За 2-3 хвилинки спробую. До війни я на протязі майже 14 років я працювала в сфері IT, і бізнес-аналітиком, і я дуже таких великих результатів досягла. Але, знаєте, серце моє вже було досить довгий час, вже роками було неспокійне і таке бентежне, і багато яких питань виникало навколо, яких я вже не знала, як вирішувати з народженням дітей. І я себе погано почувала на цій роботі, не дивлячись на те, що це були дуже гарні гроші, ця сфера така дуже грошова. Я вступила до вузу і закінчила його, і поступово я відмовилася від роботи, бо я на протязі 3 років я поєднувала працювання в IT-сфері і психологію. Тобто я вже практикувала як психолог і ще я в IT заробляла, тому що потрібно ж було якось жити. На Мальту ми з початку війни, я думаю, це така картинка така відповідна, я так себе відчуваю, зараз коли згадую, теж так важко, чесно кажучи, згадувати, тому що виїхали ми з 3 дітьми, з однією сумкою, тому що там почалася війна, ракети в вікні. Ну і ми виїхали в невідомість, як більшість, мабуть, жінок, які спасали своїх дітей. І перші півроку були дуже складні. Я така ходила, як дощова хмара. Як мама взагалі не справлялася. З мене текли сльози просто. Так виходиш на вулицю, йдеш з дітьми гуляти, і сонце світить, і море, і ніби все добре, і ти в безпеці, а з тебе так лється руч'ями просто ці сльози, діти не розуміли, що з мамою. А з мамою було те, що мама переживала великий стрес. Я оплакувала себе минуле. І коли я його оплакала, я змогла рухатись далі. Це зайняло досить великий час. І зміни, на жаль, чому я розказую цю історію? Тому що моя тема про стрес в тому числі сьогодні. Моя історія про те, що ми всі, я думаю, всі, хто виїхали, як біженці, ми всі пережили величезний стрес. І Ми маємо розуміти, як собі допомогти, коли ми це переживаємо. Можна? Я живу в локації Сан-Холсбері, і я тут, так сталося, що я тут координатор, тому я тут і за курси відповідаю, і допомагаю організовувати різні події. Тому, якщо комусь цікаво, можете звертатися. Майже все, що ми організовуємо, це все безкоштовно, це для допомоги нам, жінкам. І я взагалі працюю дуже багато, щоб допомагати жінкам і діткам. У мене я веду групи тут на Мальті дитячі, теж безкоштовно, ми знаходимо спонсорів, які допомагають, тому welcome. Сьогодні хочу поговорити про психічне здоров'я жінки і взагалі про стрес, який ми переживаємо періодично, і як ми собі можемо допомогти. Анічка зараз вийшла, от ми з нею психологи, і я сьогодні вам хочу дати те, що не потребує психолог, те, що ви зможете кожного дня використовувати в своєму житті, і те, на що психолог не потрібен. От, якщо ви це будете робити, ну якісь для себе візьмете інструменти від цього, дуже взагалі багато чого ми можемо справитися самі. Людина – це така продвинута тварина, яка справляється дуже з великим навантаженням. Тому я вірю особисто, що ми дуже багато чого. Зараз у нас дуже... О, клас. Зараз дуже у нас модно всім казати, там якась проблема, біжи до психолога. От я психолог, я вам кажу, не треба з усіма проблемами бігти до психолога. Треба думати, як вирішити свої проблеми в першу чергу самі. Допомогти собі, своїй сім'ї, своїм діткам, а вже, звісно, коли ти вже там накриває хвилею, ти вже розумієш, що все капець, тоді вже, або розумієш, що треба пропрацювати якийсь такий великий кусок, і ти сама не бачиш. От тоді треба йти до психолога. А так сама жінка дуже багато. Перед вами стою, це стрес. Щоб ви розуміли, оце тема Анічки була про прокрастинацію, я дотягнула за 2 дні до цієї зустрічі, щоб почати робити презентацію. Ви розумієте? Ні, я от мала купу часу, місяць, мені сказали, ми домовилися. Ні, я дотягнула, сиділа час ночі, дописувала ту презентацію, Олена знає.
Я теж дописувала.
Да. І запитайте мене, чому я так дотягнула, я вам скажу чому.
Ну, паралельно.
Тому що мені було страшно. Ти настільки не хочеш зустрічатися зі стресом, от зараз я стою, а отак тіліпає всередині, вже зараз трошки легше. Але на початку я вийшла, серце отак в п'ятках, я така, як робот прийшла. Якщо що, якщо щось налажаю, ви мені скажіть, що все добре, ти молодець, отут от мою дитинку похваліть, скажіть, яка я гарна. О, хочу сказати про...
Зараз вийдемо, обнімемо трошки.
О, супер, я згодна, я дуже люблю обнімати. Скільки важить стакан води? Такі, типу, питання не по темі, а от не по темі. Скільки важить стакан води? От стаканчик, у мене маленький, отакий стакан.
200 грам.
200 плюс вода, мабуть, ще, да, плюс сам, ну, трошки більше.
Дивлячись, де він.
Але я вам скажу, що відповідь буде цікава. Він важить стільки, скільки часу ви його тримаєте. Бо якщо ви його тільки взяли в руку, він важить дійсно стільки. Але якщо ви його 3 години тримаєте, скільки він важить? 250 грамів? Я думаю, декілька кілограмів буде відчуватися.
Три рази наше тіло.
А якщо ще більше, якщо добу ви тримаєте, це ж тортури просто. Так само зі стресом.
Так само і зі стресом. Якщо ми стрес переживаємо короткочасно, ми як цей стакан. Що таке стрес? Стрес – це напруга, взагалі в перекладі. Да? Така захисна реакція організму на якісь нестандартні, складні для нас обставини. Тому у нас є таке враження, що це стрес, це щось таке погане, таке щось жахливе. Ні, стрес – це така адаптація нашого організму, це реакція взагалі. Бо ми думаємо, що стрес – це ще якісь обставини. Там впав на нас шкаф, оце ж це стрес. Ні, стрес – це те, що ми відчули, коли на нас впав шкаф. То треба не плутати трошки. Тому, коли ми тримаємо цей стакан зразу, так стрес, ця напруга, коли ми його тримаємо, це в цей момент ми прикладаємо зусилля, і ця напруга і є стресом. Але якщо ми вже в тортурах тримаємо його довго, витримуємо цей стрес довго, він розтягується, це вже дуже виснажливо, і це називається вже не стрес, це називається дистрес. Ми просто скорочуємо, я думаю, психологи знають це, але в суспільстві я теж буду казати стрес, ми так звикли, що стрес – це щось таке для нас жахливе, страшне. Але насправді це просто реакція організму. Тому він навіть може бути короткочасний. Слухайте, щось тут в мене немає всіх красивих штучок, які я робила, де воно все ділося. Ну, мабуть, тому що не в PowerPoint. Ну, добре, ладно. Можна ще то минуле, зараз я розкажу. Невелика кількість короткострокового стресу, вона навіть може бути корисна. Це такий пінок, знаєте? Треба оп, мобілізувався такий, оп, і пішов собі. Наприклад, я там далі буду казати, обливання холодною водою. Облитися холодною льодяною водою. Це ж стрес? Стрес, правда? Але що ми такі потім оп, і пішли собі, пішли, така вся вже зібрана пішла. Тому короткочасний він нормальний може бути. Тому взагалі весілля навіть, от те, що ми теж казали, весілля ніби, да, може бути стресом. Тому що це така подія, яка викликає дуже багато емоцій, дуже багато нашої напруги. Народження дитини, екзамени, хвороби. Навіть гра в шахи може бути стресом для людини, яка, наприклад, не звикла грати в шахи. Бо це такий виклик, тобі забирають твої пішки, і це ти щось втрачаєш, і ти думаєш, що я ненавиджу все це. Ну, то це може реально бути стресом. Я ще наведу приклад з пожежниками. Наприклад, якщо стається пожежа, для більшості з нас пожежа – це стрес. Але для пожежника, який її тушить, для нього це не стрес. Бо це його робота, він до цього звик. Хоча сама подія, вона досить стресовий такий фактор. Але залежить, як ми реагуємо. Наступний, будь ласка. Виділяється дуже швидко, скажу, що виділяються гормони стресу, адреналін і кортизол, вони мобілізують нас дуже яскраво, так, да? І ми маємо втікати, боротися з джерелом небезпеки, як робить, тобто це такі тваринні наші, те, що ми взяли від тварин. І тварина, коли вона втекла від тигра, вона потім така лань лягає і розслабляється. В неї все добре, все класно. А людина може, із-за того, що в неї мозок продвинутий, у нас неокортекс, наша кора головного мозку, вона дуже така вже складна, і ми звикли думати, ніби думати класно. Ну, правда, класно думати. Але ми схильні до того, що ми ці думи, ми їх просто надумуємо, надумаємо, у нас починається якась румінація, ми собі самі ускладнюємо наше життя. Тому буває таке, що ми і немає вже стресових подій, а ми ще продовжуємо в них знаходитися. А наступний кадр. Тут, до речі, я не хочу жити, я хочу жити, а не виживати. Це про те, що ми ж не тварини. Тварини виживають в світі, а ми хочемо все ж таки жити.
Оці катастрофічні думки, коли ми продовжуємо наш стрес самі, це наша відповідальність. Якщо просто от подумати, що багато в кого з нас є ці новосні канали, і ми там перевіряємо зранку, там що там, де впало, якось там якась ракета летіла, скільки вбила. От ми тут на Мальті на це можемо вплинути? Можемо? Чесно кажучи, не можемо. Але ми сидимо так. Що ми можемо реально зробити? Які такі кроки ми можемо зробити? Ми можемо задонатити там на допомогу там, дітям, на медицину можемо задонатити, там, на зброю, хто донатить. Це те, що ми можемо зробити. Але що ми отримаємо від того, що ми так от кип'ятимося і нервуємо, і ракета одна пролетіла, світло, от поохали, поахали, і що? Тільки накручуємо собі стрес.
Безліч
Можемо зробити до цього, я сказала, знизити інформаційний поток. Якщо у вас виходить, якщо от ви те, що Танечка сказала, теж вона розказувала, і те, що розказувала Аня, оце питання, так, чи це доцільно для мене? Це зараз для мене доцільно, це мені потрібно зараз дивитися оцей новосний канал, там п'ятий у мене там, чи там шостий, чи ще якийсь. Чи це реально мені потрібно? Супер.
Ще таке питаннячко, чи доцільно це в сторіс виставляти цей геноцид, що кожного дня відбувається?
Ви виносите в сторіс? Ви маєте на увазі те, що відбувається в Україні? Ну, це, я думаю, кожна людина для себе вирішує, але дивлячись, які цілі в людини, да? Ну, треба її запитати, навіщо вона. Бо хтось хоче донести до світу, хтось хоче, щоб його пожаліли через це.
Донести до світу.
Да? Сказали, ой, яка ти бідненька, ти з України, мабуть, тобі важко. Мабуть, да. Ну, да, нам всім важко, але ну, чи це реально про те, що ти хочеш поділитися зі світом? Бо хтось, всі різні люди, тому кожен переслідує свої цілі. Ну, як на мене, я періодично виставляю, да, коли для того, щоб світ чув, що відбувається в нашій країні. Я вважаю, що те, що відбувається, це ненормальні події.
Просто мозок не приймає те, що хтось їсть в цей момент просто круасан, насолоджується життям, а тут просто дітей достають з-під завалу.
Угу.
І ти сидиш така, ні, не буду постити. А нащо? Ну, то есть, мозок не сприймає це.
Я дуже гарне питання, я дуже розумію, тому що в мене самій таке було запитання там довгий час, коли я після півроку такого, знаєте, депресивного стану вийшла вже якось у світ і стала дивитися, що тут сонце є, тут море є, да, що можна радіти. От коли я вийшла з цього, мені захотілося якось продовжувати своє публічне життя, тому що я теж публічна людина, і там ділитися якимось там фоточками, якимось там ідеями своїми. І так, дійсно, в мене ставало питання, а чи актуально ці мої фоточки зараз на морі, і якісь там мої думки про те, як виховувати дітей, коли там бомблять. Ну, я для себе зробила висновок, але ж це тільки моя думка, що да, актуально, якщо мені це потрібно, мене це підтримує, да, я це роблю. Мабуть, в той момент, коли ти розумієш, що там от сталася якась така подія, загинули багато людей, люди зараз в траурі і переживають складний якийсь період, то це недоцільно, можливо, зараз цей момент. Можна це зробити там через день, наприклад. Я якось так намагаюся балансувати. Але я вам скажу, що мені багато хто пише, виставляю з України. Бо вони хочуть бачити радість, вони не хочуть бачити тільки те, що все погано. Вони хочуть бачити, що є люди, які радіють життю. Тому я теж так хочу, як мама, бо мама щаслива. В чому мама щаслива, в тому будуть і діти щасливі. Бо мама, коли нещасна, вона й дітям таке передає, як установку, що ага, я нещасна, все життя, грошей немає, нічого нема. І діти так і йдуть так само, я маю виконувати програму мами. Але коли вона бачить, що мама робить те, що їй подобається, вони собі автоматично беруть дозвіл робити те, що їм подобається. Я можу робити те, що мені подобається. Спілкування з тваринами. У нас зараз собака. Це просто супер. У нас це друзі нам дали там на 2 тижні, але ну це такий кайф, це ж пес, його ж так от можна потіскати. І він такий милий, так можна його погладити. З кіньми це взагалі окреме питання, іпотерапія, я думаю, ви знаєте, і з дельфінами плавають. Тварини живуть в іншому ніби вимірі. Вони, коли ми до них торкаємося, ми ніби якось улітаємо туди, знімається стрес дуже круто, тому тварини дуже раджу. Спілкування з цікавими, приємними людьми, не буду зупинятися, це зрозуміло. Але отут я хочу зупинитися. Токсичне спілкування забирає ресурс. Це дуже важлива тема, не буду тут дуже багато розказувати, дуже швидко. Перевірити своє оточення на токсичність. Які люди є в вашому житті токсичні? Аня казала про кордони. Кордони – це класно, але є люди-нарциси, з ними кордони не працюють. І тоді треба оце використовувати. Немає поганих людей, а неправильна дистанція. Потрібно дистанціюватися. Якщо з мамою жити важко, треба від неї з'їхати. Знаєте, ну, отак стається, тому що вибудувати кордони не завжди це просто. Так, і там ще фразу хочу сказати, можеш повернути, будь ласка. Я прийшла в цей світ не для того, щоб бути для всіх зручною і хорошою дівчинкою. Ця хороша дівчинка, вона нас просто іноді вбиває. Все, що в нас оце батьківське, якою я маю бути хорошою для всіх, воно просто висасує з нас всі ресурси. Все, що в нас є, хороша дівчинка має отак сидіти, отак посміхатися, здавати екзамени гарно, піти на бухгалтера закінчити, да? Для мами, бо я хороша дівчинка. І не треба бути хорошою, і не треба бути зручною, треба бути щасливою всередині себе. Далі. Нові враження, навчання. Да, я думаю, тут не будемо зупинятися. Мова, ми тут всі маємо вивчати мову, у нас немає, в принципі, тут варіантів. Подорожі дуже класний ресурс, теж це те, що наповнює, і нові враження. От сьогоднішній семінар – це нові враження, нові знайомства, нові люди. І це те, що точно буде для вас ресурсом. Далі, про благодійність. Для мене це про благодійність, це і про вдячність також. Те, що казала Надія, те, що ми дякуємо світу за те, що ми маємо, це про молитву, яку ти можеш казати в медитації, можна своїми словами, це не про релігію, це про внутрішній стан. Допомога стареньким, допомога тваринам, допомога нужденним, захисникам, які там зараз захищають нашу країну. Хто що відчуває, але допомагати. Коли ми допомагаємо іншим, от коли я вам сказала, підтримайте мене, будь ласка, бо я в стресі, підтримайте, що кожен з вас відчуло? Скоріш за все, що ви важливі, що ви потрібні, що ви значимі. І це є вашим ресурсом, тому що коли ми допомагаємо, все ми можемо брати як свій ресурс.
Споглядання краси. Ну тут на Мальті, ну просто ходи і радій просто. Хоча знаходяться люди, які кажуть, стільки мусору, боже, який жах, просто Мальта така брудна. Можна бачити бруд, а можна бачити красу. Коли ваш погляд налаштований на красу, ви бачите красу. Красота в глазах смотрящего. Я так люблю цю фразу, обожнюю просто. Тому що коли ти налаштований на красу, вона до тебе приходить. І посмішка собі зранку, да? Побажання чудового дня обов'язково. Вже завершуємо. В житті мають моменти, коли нічого не відбувається, коли є така внутрішня тиша, коли от ми просто дивимося на світ, а світ в цей час дивиться на нас. Це дуже такі важливі моменти, коли приходить щось глибоке до нас. Тому собі потрібно давати таку тишу і паузу. Іноді, коли ми колись біжимо, як коні, от треба зупинитися і подумати, куди я біжу, навіщо я біжу, чи треба мені правда біжати туди далі. І зараз я завершую вже свій виступ. Я запрошую вас зробити разом зі мною практику. Я зараз навіть з вами разом зроблю отак, зніму своє взуття, щоб мої ноги краще відчували поверхню. І прошу вас встати. Потягніться трошки, як ви відчуваєте своє тіло. Відчуйте свої ножки, потупайте на них. Сильніше, ще давайте, сильніше, разом потупаємо. А тепер відчуйте, як ви стоїте на землі. Так можна теж розставити, щоб трошки себе більш комфортно постояти на землі. Земля вас тримає. Ви стоїте дуже добре. Ви надійно стоїте. Відчуйте свої руки. Позжимайте ладоні. Покрутіть ваше тіло, да? Відчуйте свої плечі. Як вони взагалі поживають? Чи їм не важко? Чи все, що ви на них тримаєте, вам насправді потрібно? Ми іноді дуже багато на себе взвалюємо, ми жінки дуже багато, ми стільки можемо тримати, отакі баули просто на собі. Але дійсно, чи це нам потрібно? Можливо, щось ви можете відпустити. Підніміть плечі максимально, отак от, прям дуже сильно-сильно, а тепер скидайте все зайве вниз. Ще раз. І зайве вниз. І ще останній раз. Вниз. Наступний кадр, будь ласка. А тепер прикрийте очі, будь ласка. Відчуйте свою шию. Наскільки вона гнучка? Чи комфортно голові вашій рухатись? Чи, можливо, щось десь тягне, болить, покрутіть шиєю. Опустіть голову і потрусіть всім тілом. Струсіть всі ваші страхи, всі ваші занепокоєння, всі блоки, все, що позажимало, все, що в тілі зайве. Відчуйте, як все зайве з вас падає, ніби старі металеві частини, які вас стримували, злітають з вас. Ви навіть можете чути звук падаючого металу. А тепер відчуйте слова зараз, як вам, наскільки вам відгукнуться. Я довіряю цьому простору. Все, що зі мною відбувається, йде по найкращому для мене сценарію. Я приймаю всі події, які відбуваються в моєму житті.
Як події, які необхідні для мого розвитку. Всі досвіди я гідно приймаю і проживаю. Я відпускаю все застаріле в моєму житті. Я завершую всі руйнівні програми. Моє майбутнє залежить від мене. Я бачу себе щасливою, усміхненою. Моє життя стає все краще. Подивіться, відкрийте очі, подивіться на своїх сусідів, посміхніться їм. Посміхніться, да. Відчуйте, що ви не одні. Клас. Ми є підтримка один одному. Це дуже важливо. Ми сильні, ми щасливі за будь-яких обставин. Бо щастя, воно не назовні, воно всередині кожного з нас. Поаплодуйте собі за роботу. А я дякую кожному вам за увагу.